Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я і дякую за перегляди моїх відеороликів. Сьогодні засолюю огірки. Рецепт такий, получається, як огірки получаються як засолені. Значить, коротеньке відео. Огірки я вже підготувала і склала в банку. Показую на одній банці вам. Ось так, бачите? Повідрізала носики, оці попки. Ну, я так люблю. Мені так подобається. От. Склала в банку огірки, і банка трошки неповна в мене виходить. Я трошки доверху не докладаю. Так, значить, сюди зараз додаю у банку лавровий листок, два листочки кладу у банку. Так, додаю перець горошок, теж не рахую, отак от взяла і вкинула, щоб гарненько відчувався. Кладу 5 зубчиків часнику і покладу я 2 гвоздички. Ось. Я люблю, щоб пахло. Ну так, я люблю гвоздичку. Так. І висипаю ось такий полустаканчик, бачите, ось. Полустаканчик. На палець неповний соли. Ну, сіль у мене ще, ота, трошки в мене залишилось ще солі тої нашої солі, якою ми завжди солили, так? От, і трошки оце цієї нової вже солі я додала. Значить, у мене ось така буде порція. На палець неповний полустаканчик оцей. Ось, бачите як? І висипаю сюди, у банку. Так, висипала. Так. Ось так трошки, щоб сіль потрусила, щоб сіль туди розійшлася. Тепер кладу сюди листки смородини, я кладу наверх. Чого? Можна класти на низ. Я кладу наверх того, що коли огірки будуть засолюватися, огірки впитають трохи розсола. І щоб огірки зверху не були, як кажуть, без розсола, от, оця зелень буде якби трошки притримувати, ну, воду оцю, щоб огірочки будуть в розсолі. Значить, кладу 3 листка, навіть 4 покладу листки смородини. Ось, тепер ось таку гарну гілочку кропу. Бачите, отак от. Я вже її помила, і так, така порція у мене, ось я так її склала. Ось показую вам. Значить, сюди впихаю його. Ось так гарно. От, бачите? І воно, ця зелень придавлює огірки, от, і вони тоді не будуть без розсолу. І кладу ось такий гарний листок хріну.
Ось такий великий листок я кладу хріну, бачите? Можна його подрібнити, можна, ось я перерву його пополам. От. Можна цілим скласти, туди його запхати. І я отак ось запихаю в банку це все. От. Можна покласти ще листки вишні. От, роблю й так. Вишні, ну, сьогодні в мене вишні немає. І можна покласти не листок хрону, а накопати коріння хрону сюди покласти. Теж будуть огірки смачні і хрусткі. І тепер оце все я заливаю холодною водою. На 3-літрову банку йде 1,5 літра холодної води. Це вже, мабуть, знають всі, хто робить консервацію. Значить, заливаю холодною водою до верху, доливаю водичку. Ось так. Так, ще трошки додаю. І закриваю капроновою кришкою. Ось такою. Все. Тепер зараз поставлю, ну, в таке не тепле місце, а в таке я поставлю в гараж. На стілаж в гаражі в мене стоять. Значить, під низ поставлю якийсь піднос чи миску, бо вони будуть просолюватися, розсол, можливо, буде у вас витікати. От щоб він витікав у якусь ємкість, так? От. І вони в мене будуть стояти от 3 дня. І з сьогоднішнього дня я вже не вважаю сьогоднішній день, а завтра, післязавтра і на третій день я продовжу цей рецепт. Значить, що я буду робити? Вони засоляться, вже просоліють, розсол цей помутніє. Тут всі інгредієнти вже, як кажуть, з'єднаються між собою. Я цей розсіл зливаю в каструлю, прокип'ячую. Огірочки оці злегка водою, звичайною водою з-під крана, їх отак в банці якби сполосну трохи, промию. І залью оцим перекип'яченим розсолом. І закручу металевою кришкою, закрию, закручу ключем. І виходить такі дуже смачні огірки на смак, як сольоні. Ну, не всі можуть їсти огірки з оцтом. Є люди не люблять таких консервованих огірків. А от засолочні. У мене от в сім'ї більше люблять такі огірки, як щоб були як засолені. Тому у мене ось такий рецепт. Значить, я вам розказала, а далі вже показувати не буду. Тут, якби, я думаю, що все зрозуміло. Так що, будь ласка, я думаю, що цей для вас рецепт не новий, цей рецепт уже дуже давно Я таким рецептом закриваю огірки ще, як кажуть, з молоду. От, і він прижився, як кажуть, у моїх рецептах. Я кожен рік по ньому закриваю помідори. Дякую всім за увагу. Користуйтеся, пробуйте. Смачного всім і до нових відео!